двадцять сьоме січня. Понеділок. Здобуття небес. Тож пильнуйте, постійно моліться. Луки двадцять один, тридцять шість. Ми живемо в урочистий і відповідальний час. Божий Дух повільно, але впевнено залишає землю. Становище світу свідчить про те, що час скорботи вже дуже близький. Щоденно газети повідомляють про жахливі конфлікти, що загострюються. Часто відбуваються зухвалі пограбування, напади стали чи не буденним явищем. Крадіжки та вбивства поширились усюди. Люди, одержимі нечистими духами, відбирають життя у чоловіків, жінок та маленьких дітей. Людей засліпила розпуста, збільшилося зло на землі. Увесь світ охоплений тривогою. Ознаки часу зловісні. Майбутні події кидають на нас свою тінь. Святий Дух уже залишає землю, і лихо за лихом відбуваються на морі й суші. На землі стаються страшні бурі, землетруси, пожежі, повені, жорстокі вбивства. Люди поспішають стати під знамена, які обрали. Вони занепокоєно спостерігають за діями своїх лідерів. Проте серед людей є й такі, які чекають, пильнують і готуються до приходу нашого Господа. Ватажком інших стає перший великий відступник. Лише декотрі всім серцем вірять, що потрібно остерігатися зла та прагнути до неба. Ми непомітно наближаємося до кризи. Сонце ще світить у небі, щоденно долаючи свій звичний шлях. Як і раніше, люди їдять і п'ють, насаджують і будують, одружуються і виходять заміж, купують і продають. Вони змагаються за перші місця, витісняючи одне одного. Любителі розваг ще відвідують театри, різні змагання та гральні будинки. Усюди панує велике збудження, але година випробування швидко наближається до завершення, і незабаром буде вирішена вічна доля кожного. Із глибини віків до нас долинають урочисті слова перестороги, виголошені нашим Господом на Оливній горі. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано.